Шановні майстри, як часто ви застосовуєте в своїй праці німецьку техніку? Ви вже звикли до китайського, а треба звикати до найкращого, до німецького. В партнерів я побачив ось такі тележки різного формату, вибрав три, які мені найбільш сподобались. І взагалі, чому я знімаю це відео? Тому що вони мені реально сподобались по якість, ціна показникам. Нічого подібного навіть в Боші немає. Ну, є в Боші, але, ну, скажімо так, ось це, що ви бачите, воно навіть краще, як не дивно. Хоча я займаюсь Бошем. Тим більше, хто допомагає ЗСУ, ну, то святе для мене, тому я і роблю огляди цієї техніки. Дивіться, тележки німецької компанії Wolfcraft, реально німці, без всяких нюансів. Називається тележка Wolfcraft TS 600, TS 850 і найбільше TS 150. Традиційно я не можу так в загальному розповісти, я подетально зроблю огляд кожної. Саме найменше, легенька, вони не то, що невагомі, але вони, в принципі, не важкі. Характеристики ви можете почитати, але для мене воно не важливо. Бачите, воно розкладається дуже швидко, одним рухом. Наприкінці воно фіксується, щоб ножки не складалися. І так само легко складається. Ну, це перший плюс. Комплектуються ось такими кріпленнями вже. Можна висовувати і на любій висоті фіксувати ручку. Бачите? Коліщата прогумовані, труба тут металева, і алюмінієвий низ. Я впевнений, бачите, тут доволі все міцно зроблено. Подивіться уважно. Отака маленька тележка, прогумовані коліщата, гумова ручка, ручка вигнута, вигнута і тут. Для чого вигнута? Щоб можна якісь циліндри, колеса, щось таке циліндричної форми переносити. Ну, як на мене, дуже швидко, дуже зручно і дуже просто все. Складаємо назад. Ця штука може по сходам 50 кг декларується, ні, 40 кг по сходам і 70 кг перевозити. Ну, як на мене, достойні показники. Склали. Наступна. TS 850 декларується по сходам 50 кг, а по прямій 100 кг. Тут уже є фіксація ніжок. Подивіться. Розкладаємо.
І ось тут ми фіксуємо ніжки. Тут ці коліщата, бачите, вони фіксуються, вони вже не складуться у вас. Тут такий цікавий механізм. Так само прогумовані коліщата, мають тут пластиковий упор, але я впевнений, що він продуманий. Це німецький пластик, він якісний. Алюмінієва основа. Тут уже зовсім по-інакшому розкладається ручка. Бачите, вона тут натискає так на кнопку, і вона висовується і фіксується. Назад уже не падає. Ну, що я можу сказати? Як на мене, фантастична річ за відносно невеликі гроші. Давайте назад складаємо, розфіксовуємо. Дуже швидко і все готово для того, щоб його ж треба десь зберігати все. Так, ну і ось цей монстрик. Монстрик. 200 кг може перевозити по прямій і 100 кг по сходам. Опа! Так. Так. Раз. І зафіксували. Гляньте, яке чудо. Просто фантастично. Якість просто фантастична. Тут уже коліщата, якщо ви придивитесь, вони... Давайте поставлю ближче. Вони вже не тоненька гума, а повністю каучук, який спінений на всю площину. Тому вони будуть, ну, амортизація тут буде більша. Подивіться, який товстий пластик, який опоясує коліщата. Я впевнений, що це німецький пластик, і він з часом не зломиться. Так, що далі у нас? Як воно тут висовується? Фіксується, фіксується. Немає тут взагалі ніяких люфтів. Оці ручки опускаються, також фіксуються. Ну, і ось вам цей апарат. Ну, цей апарат мені найбільше подобається. Звісно, я не у всіх таку вагу треба переносити. Але ж я бачу, зараз же замовники ставлять такі завдання для плиточників, що раніше плиточник приходив на об'єкт з одною болгаркою, а зараз він тягне з собою і пилосос, і купа болгарок, там і різні гравера, плиткорізи. Тому у всіх майстрів вже є ящики, які треба якось перевозити. Тому бережіть спину і застосовуйте в своїй праці ось такі тележки. Але це ще не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивців і окупантів з нашої країни. Слава Україні!